Добрий вечір, любі дівчатка і хлопчики. От і настав час вечірньої колисанки. Сьогодні ми розповімо вам словенську казку з книги золотих казок. Ми переконані, що вона стане вашою улюбленою. А називається вона «Король і троє його синів». Жив собі король. І ось коли він дуже постарів, прикликав до себе трьох своїх синів та й каже: «Сини мої, дожив я до похилого віку, недовго залишилося мені топтати ряст, тож пора мені на спочинок. Вас троє, і люблю я вас усіх однаково, а престол передати можу лише одному. Важко мені судити, хто з вас найдостойніший сидіти на ньому. Тому ідіть по широкому світу і спробуйте свого щастя. Хто принесе мені найцінніший подарунок, той і буде моїм спадкоємцем». Розійшлися сини. Кожний сподівався, що знайде найцінніший подарунок і стане батьковим спадкоємцем та королем великої держави. Найстарший син довго не роздумував. Знав, що батькові дуже подобаються коштовні камені. Пішов до ювеліра, купив найдорожчий камінь і приніс додому. Батько з радістю взяв той коштовний подарунок і сховав його. Другий син міркував так. Батькова корона вже стара. Якщо я сяду на королівський трон, вона не дуже яскраво сяятиме на моїй голові. Піду до золотаря і замовлю нову кращу корону. І батькові догоджу, і мені буде. Як надумав, так і зробив. Золотар викував йому корону з чистого золота. Найдобірніші, найкоштовніші камені блищали в ній. Король цей подарунок теж узяв з радістю і поклав його разом з іншими своїми скарбами.
Тільки молодший син ніяк не міг знайти подарунка, який був би гідний короля, його батька. Ходив по світу, ходив, приглянеться до чого, а воно йому здається незначним, дріб'язковим. І те і се є в мого батька. Ні в чому він потреби не має, думав наймолодший син. Та й старій людині навіщо ті речі? Бачу, не знайду я нічого, щоб потішило серце мого доброго батька. Мушу повертатися додому з порожніми руками, а престол хай дістанеться комусь із моїх братів. Мені, крім батькової любові, нічого не треба. Повернувся наймолодший син додому, прийшов до батька, а батько й питає: то який подарунок мені приніс ти, любий мій сину? Наймолодший син відповів несміливо: батьку мій, по широкому й багатому світу шукав я подарунок, гідний вашої любові до мене. Але надаремне. У цілому світі немає такого дарунка. Натомість приношу вам своє серце, яке вас щиро любить. Королівство доручіть одному з моїх братів, а мені дозвольте служити вам, доки ви будете з нами. Коли король почув ті слова, то розчулений обняв свого наймолодшого сина і сказав: мій любий сину, саме ти будеш моїм спадкоємцем, бо твоя синівська любов – найцінніший дарунок для мене. Я побачив, що ти любиш своїх братів, любиш і підданих. Тому в твої руки передаю королівство. Малята, ви щойно прослухали словенську казочку про синівську любов до батька. Спробуйте пригадати українські приказки та прислів'я про батька і напишіть, якими словами звертаєтесь до свого татуся. Ну а зараз, щоб ви якнайшвидше засаємо на раз, чотири, п'ять, руку, мов тепер всі та скоки, десять, дев'ять, вісім, сім. Час до сну нам усім.
Справді, малята, час спати, казкових вам снів, любі, на добраніч.
Ой, спи, дитя, колишуття, як не вснеш, не лишуття. Прикладуття камінцями, сама піду за вівцями. Прикладуття камінцями, сама піду за вівцями. За вівцями. А-а-а, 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 а-а-а. Повішу я колисочку на зелену галузочку. Вітрик буде повівати, тебе, дитя, колихати. Вітрик буде повівати, тебе, дитя, колихати.
Колихати.